Щодо підключення, чи будуть люди зі світлом, чи якісь е, міська влада вирішила питання?
Ну, проблема є, і вона абсолютно системна, взагалі по гуртожитках міста Херсону. От десь в минулому місяці у нас обленерго відключила гуртожитки іншого комунального підприємства, які також мали величезну заборгованість. І ми, от мені дуже неприємно це казати, але тим не менш ми залізли мешканцям міста в кишеню і з міського бюджету виділили, виділили на погашення заборгованості е, тиждень тому триста сімдесят тисяч. Ну, там було декілька общежитій, гуртожитків, там порядка більше десятку, які мали заборгованості. Сьогодні е, один гуртожиток на полковника Кедровського два, маючи заборгованість на перше червня сто тридцять п'ять тисяч гривень, було відключено обленерго від споживання електричної енергії. І при цьому е, з тринадцятого березня там відключено споживання газу. Також заборгованість мешканців десь порядка п'ятдесяти тисяч. Я сьогодні спілкувався з керівником облгазу і з'ясовував, як гаситься заборгованість. Заборгованість гаситься виключно коштом <clears throat> комунального підприємства. Але не ба-, не гаситься заборгованість людьми. Вони без газу живуть, і їх це влаштовує на сьогоднішній день. Вони не хочуть далі платити. Мені оце здається, що це от иждивенчество, яке от сьогодні народжується, ну, в гуртожитках, воно, його потрібно припиняти. Бо не може вся громада за якісь не дуже сумлінних платників, верніше, повністю несумлінних платників, використовувати гроші і гасити заборгованість. Тому е, вчора ми спілкувалися з людьми, я розумію їхнє обурення. Е, люди, які не мають заборгованості, мене показували книжки, е, вони повністю розрахувалися за послуги, які надають житлова організація, у них заборгованості немає, але вони стали заручниками е, декількох негідників, які системно не платять. І заліз в борг. Я намагався вчора, от, знаєте, мене дуже дивує таке, я відверто кажу на, на телебаченні, хамське відношення керівництва обленерго, коли міський голова телефонує і керівник цього підприємства вважає, не вважає за необхідне підняти слухавку. Я зв'язувався з заступниками керівника, вони сказали, що це рішення приймає по підключенню виключно керівник обласного підприємства «Обленерго». Нагадаю, що воно є приватною власністю, і більш того, я не можу сьогодні про це мовчати, власники сидять в Кремлі, в Москві, пан Бабаков. То мені просто непокоїть ситуація, що сьогодні в Москві приймають рішення, як тут відбуваються певні процеси в Херсоні. Мені здається, що це, ну, повинні бути певні перемовини. Є заборгованість, якщо люди не реагують, я керівник комунального підприємства, якщо не реагує керівник комунального підприємства, треба спілкуватися з міським головою, з профільним заступником, ну і пояснити, що ну, наступні дії будуть такі-такі. Як мене проінформувала сьогодні зранку керівник комунального підприємства, е, посилаючись начебто е, якусь аварію, аварійну ситуацію, е, було виключено освітлення в декілька будинків, а потім всі інші включились через певний час, а про гуртожиток повідомили, що його відключають за борги. Ну, мені здається, чотири години ранку. Це, знаєте, нагадує тут е, дії фашистської Германії, коли вони на радянську владу нападали, от таку, саме такий час <clears throat> <coughs> предприйняті обленерго. Сьогодні зранку е, керівник обленерго не прийняв наших представників. Е, Після цього десь більше до обіду в телефонному режимі е, поспілкувалися, тільки в телефонному режимі готові були представники обленерго е, взяти наші гарантійні листи, що ми будемо сприяти погашенню з проханням включити е, цей гуртожиток до споживання електричної енергії. Я не знаю, яка реакція, ну, от, знаєте, от такі от у нас відносини, там ми листами міняємося. Мені здається, що це неприпустимо сьогодні, коли стоїть питання, ну, по комфортному проживанню людей в наших гуртожитках, особливо для південного міста, де спека, і, ну, ми розуміємо, що це, ну, і холодильники, і кондиціонери, все інше. По заборгованості по газу, ну, я, в мене було особисте прохання, і керівник облгазу пообіцяв, що він включить. Ми пообіцяли, що будемо далі працювати з людьми. Я абсолютно жорсткі заходи е, планую, щоб наше комунальне підприємство влаштовувало по цих неплатниках, попередити, вплоть до того, що будемо звертатися по виселенню цих людей з цих кімнат в гуртожитках. Не можна сьогодні споживати послуги і не платити нічого. Якщо не вистачає грошей, якщо ти не спроможний фінансово, держава абсолютно чітко це сьогодні передбачає фінансову підтримку, система субсидій відпрацьована, і якщо ти готов, звернись, п'ятнадцять відсотків свого доходу ти будеш платити, все інше відшкодовує держава. Але люди не готові навіть підняти, вибачте, себе з, зі стільця і піти оформити цю субсидію. Тому я м, дав команду сьогодні керівнику комунального підприємства спільно з мешканцями цього гуртожитку обійти, попередити, а потім, ну, сприяти відключенню цих людей від споживання електричної енергії. Всі інші повинні бути відновлені по споживанню електричної енергії. Ті ну, платники, які платять, вони повинні отримувати свої послуги своєчасно.